Ти на каналі Медитації українською. Медитація «Внутрішній спокій» допомагає для психічного та розумового розслаблення. Виконується лежачи. Прийми зручну позу, ноги і руки не схрещуй між собою. Якщо тобі заважає одяг, краще зніми його. Постав телефон в авіарежим. Наша медитація починається. Закрий очі. Зроби повільний вдих носом і повільний видих через ніс. З почуттям задоволення я дозволяю собі поринути ще глибше в розслаблення. Зроби ще один повільний вдих і видих. З видихом ти видихаєш весь стрес, всі зажими, весь негатив, який накопичувався в твоєму тілі і в твоєму розуму. Я виразно відчуваю вагу свого тіла та пасивно дозволяю землі тримати мене. З кожним повільним вдихом ще глибше я поринаю в приємний спокій. З кожним вдихом мене заповнює благотворне почуття розслаблення та спокою. Я почуваюся дуже добре. Я у спокою з самим собою. Я з полегшенням видихаю і почуваюся легко та вільно. Вся моя істота сповнена спокоєм. Кожна клітинка, кожна фібра мого я. Я вдихаю спокій, і кожен вдих тече легко та комфортно. І я почуваюся оповитим спокоєм, ніби ніжним, зцілюючим ароматом, який охоплює мене і оточує світлом і ніжністю.
Уяви, що перед внутрішнім поглядом з'являється маленька біла легка пір'їнка, яка летить у потоці м'якого вітру. Я спостерігаю, як вітер несе її над лугами, над травами та квітами. Все далі і далі летить легка біла пір'їнка. Вона пролітає над дзвінким струмком, повз кущі та вигнуті старі дерева, над горбистими зеленими пагорбами. Нарешті перо потрапляє в зелену крону одного з дерев, доки порив вітру не піднімає його в політ. Сяючи білим кольором, воно піднімається в ясне блакитне небо і злітає ще вище. Я ще можу розпізнати маленьку пір'їнку, хоча вона все більше віддаляється і стає все меншою, поки зрештою не розчиняється в небесній синяві. Я почуваюся приємно, спокійно та ясно. У повній безпеці я відчуваю в самому собі, оточений приємним спокоєм, легким та теплим. Я продовжую перебувати в цьому почутті глибокого спокою та достатку. Побудь у цьому стані спокою. Дозволь собі повністю розслабитися і побути в цьому стані стільки, скільки тобі хочеться. Дозволь собі відпочити у стані спокою. І коли ти будеш готовий чи готова повернутися в прийдешній момент, поворуши пальцями ніг, далі поворуши пальцями рук, повільно поверни голову вліво, потім вправо.
І, не поспішаючи, відкривай очі, повертаючись всюди і зараз. Дякую за довіру. Підписуйся на канал, став вподобайки, лишай свій коментар, чи сподобалася тобі ця медитація, які почуття ти зараз відчуваєш. Бажаю всім мира і добра.